Бізнес продовжує долучатись до створення пунктів незламності в Уманській міській територіальній громаді. Все заради допомоги населенню на випадок критичних проблем з енергетикою та опаленням.
В громаді бізнес продовжує долучатись до ініціативи та облаштовувати пункти незламності, які створюються для допомоги населенню на випадок критичних проблем із енергетикою та опаленням. Усі пункти обладнані генераторами, де ви зможете підзарядити свої гаджети. Там тепло, є інтернет, аптечки, місця для відпочинку. Допомагаймо один одному задля перемоги.
Ми не забуваємо, що ми живемо в період війни. На даний час ми маємо дах над головою, ми маємо можливість жити в власних будинках. Але при повному блекауті частині людей не буде де дітися, не буде де зігрітися. І такі умови, як зроблені в ЖК «Греків ліс», це дуже чудово. І я хочу подякувати власникам бізнесу за те, що вони дбають за своїх мешканців і стараються зробити умови їхнього проживання в будь-який час комфортними. І в той же час хочу закликати і інших бізнесменів нашого міста. Так як ми з вами робили пункти незламності, так само давайте спільними зусиллями думати про такі пункти обігріву в кожному мікрорайоні міста. Хочу нагадати, що ми зробили частину пунктів незламності, в яких буде тепло, але вони не забезпечать повну потребу міста.